Новий магазин «Express» запрацював у Коломиї. Це вже дванадцята крамниця популярної мережі закладів. Працюватиме «Express» на вулиці Січових Стрільців, двадцять три.
Наші магазини завжди по дорозі.
Покупці кажуть, улюблений магазин став ще ближчим до їхніх осель, і це приємно тішить.
Захотіла щось солодкого і все. Дуже добре, що його тут відкрили.
Я живу аж на Петлюри, але що на Леонтовича експрес, що тепер тут рядышком відкрився експрес, дуже гарно. Дуже гарний магазин, дуже гарне обслуговування.
У новому просторому магазині є усе необхідне – від свіжих овочів до фірмових смаколиків, розповідає Юрій Стингу, маркетолог мережі магазинів «Express».
Людина може прийти, витратити мінімальну кількість часу та отримати максимум зручності.
У магазині «Express» на Січових Стрільців двадцять три широкий асортимент напівфабрикатів власного виробництва фірми. Також тут можна посмакувати запашною кавою та фірмовими тістечками мережі «Express». А ще тут діє власна пекарня, свіжа піца, хліб та інші смаколики щодня до вашого столу.
В нашому магазині за новою адресою вулиця Січових Стрільців, двадцять три в місті Коломия буде багато різноманітних відділів, зокрема буде відділ з випічкою та відділ з піцею. У відділі з випічкою ми е, приготуємо для кожного покупця свіжий хлібчик та багато різноманітної випічки.
У день відкриття для усіх покупців відбулася вікторина. Дітей пригощали солодкою ватою та смаколиками. Адміністрація та колектив магазину запрошує усіх завітати. Водночас нагадують, у мережі закладів «Express» працює доставка продуктів та готових страв до вашого дому.
Кожен охочий може зробити замовлення за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят п'ять чотири дев'ять дев'ять п'ять.
Також нагадують покупцям про можливість отримувати бонуси від мережі «Express». Для цього необхідно встановити мобільний застосунок на ваш смартфон.
Завантажити собі на телефон. Під час візиту може отримати кешбек за покупки. У функціоналі нашого додатку є можливість нараховувати вам решту.
Працює магазин «Express» у Коломиї на Січових Стрільців двадцять три щодня із восьмої до двадцять третьої години.
«Express» – це завжди зручно і завжди по дорозі.